Ложе, дивіться. Іди сюди. Ух.
Куда не поплавок? Не сработало.
Доброго дня всім, друзі. Ну що, вибрались ми сьогодні знову з вами порибачить на поплавочок. Приїхав я знову в ці місцяки, де ми з вами на перекоті знайшли велику кількість ляща. Приїхав сьогодні з дядь Вовою вдвох, він уже поплів. Я теж зараз ось соберу всі атрибути, що нам потрібні. Піду вирубаю зараз колочки, щоб нам човника нашого зафіксувати, бо може прийдеться десь не під берегом ставати, а трішки далі в латоття. І будемо, в принципі, вирушати. Сьогодні взяв свою сумочку на тридцять п'ять літрів, зложив у неї все, що нам потрібно. Тут у мене і камери, водичка, термокружечка, перекус. Так, прикормочка теж сюди в човника. І, в принципі, а, удочки. <laughs> Бо хотів, друзі, пливти, а удочок не взяв. Так, а що нам потрібно? А нам потрібно дві поплавчаночки. Ми з собою беремо. Одна основна і одна запасна. Приплів на перекат, стоять люди із шести ранку. Оце до дев'яти вони не бачили і покльовки. Кажуть, взагалі нема ніякого движення. Так що вирішив я трішки далі пропливти. Там теж є одна цікава локація, там трішки глибше. Мені кажеться, похолодало і він змістився на глибину. Ну, це тільки мої припущення, зараз будемо пливти і пробувати. Дядь Вова остався на перекоті. В принципі, зараз він часок посиде, якщо ні, то будемо шукати. Та що, друзі, години пошуків. Нарешті я пристроївся. Коротше, приплів тут теж такий невеличкий перекат, але тут трішки глибше, ніж там. Дядь Вова вже час просидів, каже, взагалі покльовок немає. Я тут став, проплівав, вірні, і бачу, що пару скидів ляща бачив. Вирішив тут пристроїтися. Зараз розкладемо удочку. Я думаю, якщо він тут скидається, то він тут повинен у нас і клювати.
Удочка С-канал від Флагман, п'ятиметровочка. Другу рибалку вже рибачу з цією удочкою. Зайшла вона мені, якщо чесно. Саме головне, що вона прям дуже-дуже легенька і дуже тоненька. Оснастив другим поплавочком уже сьогодні. Глибина тут така, в районі десь півтора метра повинна бути. Та що, глибину виміряв, то в районі двох метрів, ви знаєте. В принципі, і непогана глибина. Я думаю, тут рибка повинна бути. Зараз бистренько замішуємо нашу прикормку, прокормлюємося і будемо чекати на підхід ляща. Так, що у нас сьогодні по прикормці? А по прикормці у нас сьогодні брав я, як зазвичай, два кілограми на ляща, ну поки що кілограм замішаємо. Замішаємо ми, друзі, з вами прикормку від Флагман. Це у нас лящ кориця. Вона якраз темного кольору, не сильно відлякуватиме рибку. Ну і зернові додамо від фішка. чотириста грам. Тут у нас кукурузка і зерна конопель. Так, дістаємо нашу сумочку з нашими снастями. Тут у нас лежить наша наживочка. Так, по наживці я використовую джейстрімівське пінотісто в поєднанні з черв'ячком і опаришем. Сьогодні хочу порибачити на грушку. Вона у нас жовтого кольору. Я думаю, повинна працювати по-любому. Відразу наготовимо ваги, якщо рибка буде, щоб важить. Та і все, поки що нам нічого не потрібно. Ця сумочка на три відділення, бачите? Ось перше відділення, тут у мене поплавочки, наживка, леска. Друге відділення трішки менше. Тут у мене ось гачки, єва, всяке різне, теж запасне котушки, поплавочки маленькі. Ну і саме верхнє відділення це у нас для бокового кивка. Бачите, там у нас мармишки і кивочки запасні. Наживляємо, друзі, два черв'ячки і зверху підсаджуємо пінотістом. Оце минулий раз по лящу у мене ця наживка працювала просто шикарно.
Друзі, тільки закинув. Тільки настроїв другу камеру ще, навіть не вспів толком і настроїть. Бачите, і моментально у нас пішла покльовка. Бистро він на корм став, бачите, що значить шукати. Там не клює, потрібно тільки шукати. Закормилися і взяли ось первого такого грам сімсот лящика. Можна ставити садок. Клас, а я в шокі. Я тільки закинув, достав другу камеру, думаю, зараз же настрою на поплавочок, щоб все гарно було. І перший пішов. О! Зараз тут десь пристроїмо наш... О, бачите, він скидається. І одно скинувся. Коротше, він, напевно, тут у нас весь збився. Наш лящик. Так, зараз якось настроїмо гарно садок. Ух ти! Ох, друзі, покльовки, так гарно, та ти шо? Я не можу. Так тупе. Фух, я не можу вам передати. Ви подивіться на цей розмір ляща. Друзі, це не підлящі. Це настоящі лящі. Кілушки клюють, дивіться. Настоящі кілушки. Подивіться, який гарний лящ. Ху-ху-ху. Оце рибалочка. Та ти шо? Буквально п'ять хвилин, три лящі. Ви представляєте, що це? Що це за кльов? <laughs> Ого!
Друзі, це кльов такий неймовірний, що ви просто не представляєте. Вся риба клює в льот. Четвертий лящик у нас в прилові. Да, я просто кайфую від сьогоднішньої риболовлі, ти що? Не зря я потратив час, пошукав місце і все-таки я знайшов ляща. Да, тут, звісно, він клює. Не знаю, скільки він простоє на кормові. Ну, будемо кормитися і будемо ловити його. Клас. Іди сюди. <laughs> Ох, друзі, бойці, дивіться, який, що він витворяє. Ох. Оце газети клюють, те ти шо. Да. Оце кльов, я не можу. Подивіться на цей розмір. Ви просто подивіться на цей розмір. Це ж просто щось нереальне. Круть, дивіться який. Настояща газета. <laughs> Да. Кайф. Нема зв'язку.
Я дзвоню, теж нема нічого. А ти кричав, вона,
Да.
а, я послухав, я думаю, що ще минут десять та й попливу.
Я просто так гарно прив'язався, не хотів одв'язуватися.
А,
Клює отак, тільки вкинув її, тільки вкинув її.
так от сюди на глибині.
На чисте, да, кидаєш оце отут і. І клює тільки вкидає, а ви там сидите, дрімаєте.
Та де я вже засипав, йо. Ніхуя, не те, що, блядь, а й приблизно.
Да, друзі, кльов, звісно, бімба. А?
Туди ставати чи туди?
Та я не знаю, ставайте, може, за мною.
Брат позвонив, каже.
Вон дивіться, вже клює, диви.
Уже клює, йо.
Дивись. І повело.
Диви.
Іди сюди. Іди сюди. <laughs>
А яка глибина?
Глибина в районі двох метрів.
А,
Даже не два, десь така, метр шістдесят, може отака. <laughs> Оце, друзі, кльов, ти що? Давно я на таку роздачу не попадав. Лящ клює, як це, як плітка весною. <laughs> Клас. Вже дядь Вова до мене приплів. Коротше, дзвонив, дзвонив йому. Не це, не додзвонився, так я одв'язався та поплів гукнув його. Ви одну вудочку закидайте, дві не надо.
так я одну.
Її однієї хватить, бачите? І однієї хватає.
Не подійшов.
Такі слизькі сопляки.
Та йоп.
<laughs> Бачите?
А в мене, блядь, запуталось, йоп твою.
Диви, що робить. Ого! Диви, який він то. Диви. <laughs>
Йо.
Диви, який лящ.
Хай Бог.
Газета. <laughs> Як підводна лодка, диви. Тільки вкидай. <laughs> Диви, який. <laughs> Підводна лодка, дядь Вов.
Та я бачу, що
Ви там ніяк не розпутаєте. Розпутуйте.
там
Щас, друзі, цього, якщо вийде, зважимо. Цікаво, скільки його. Думаю, кіло півтора.
та хоч два
Десь так повинно бути.
Де?
Кіло триста.
Кіло три?
Да. Кіло триста, а на вигляд. Дивіться, як корм з нього тече, що я закормив.
Йо-моє.
Корм тече, друзі, річкою з нього.
Як ти, скільки ти чоловік?
Чіпляю два черв'ячки і пуфік один. А тут тільки трошки притопив. І єсть. А там глибина більша, бачите, трошки треба глибини додати. Ох, друзі, слизі в нього тут капець. Та що ми там десяток лящів воно в садок укинули. Мені лящ не нужен, дядь Вові віддамо он на цей. На консерву, а? Цих уже будемо відпускати. В принципі, наловилися ми з вами. І так, вже можна сказати, пів садка, <laughs> десяток лящів. Клювало тільки вкидай. Ну зараз я ж кажу, кльов притих.
Ну, все одно прокльовує. Будемо тепер сидіти, кайфувати і відпускати.
Он те повів, повів.
Да, це повів хорошо.
Да, он хороший.
Да, це повів хорошо.
Да, он хороший.
Та ні, невеликий. Ні, невеличкий це. Ну, кльов притих. Щас у нас там осталося ще пів, пів кілограма корму. Щас ми візьмемо корму і докормимо його. Я думаю, щас він активніше стане клювати. Та й так, в принципі, прокльовує, ну я ж кажу, не так. Не так, як клював. А в мене ось ще сухого є. Переувлажнив трошки корм. Зараз ще карамельки ось ляща. Трішки сюди добавимо. Бо він у мене підсох. Хотів докормитися. Так. Ти йди сюди, щоб не розсипалось. Да, я вже давно замітив, що лящова рибалка, вона така є. Лящ любить дуже багато корму. Його треба тільки кормити і кормити. Тоді на точку, як собереш його, то він як сте. Ну він швидко дуже корм виїдає. Що ж лящ — це стайна риба, він пару десят, пару десятків зайшло, вони за п'ятнадцять хвилин визбирали той корм і пішли далі, бачите.
Жрали.
Да, та зараз ми ось його докормимо, подивимося, чи буде ефект, чи ні. Та я думаю, буде по-любому. Та да, це шарики такі, що можна і вбити. Це я наліпив. Дивіться, які.
Лоточок кинув. Ух, танцює як, де танцює.
Танцює?
Диви як.
Іди сюди.
Я тут і казав на відео. Я тут і казав на відео, що каже, якийсь такий кльов, каже, танцює поплавок.
Да, танцює. Та я ж дуже думав таку, щоб гарну покльовку, щоб положило. А він танцює і все. Ох. Да. Кльов, конечно, бімбовий.
Коротше, щоб ви розуміли, докормився і почалось те саме, що й було. Покльовки почалися всі в льот. Клас. Ось подивіться, який рушничок. Корм з нього тече, оце тільки в човна беру його і зразу все повністю задристане, <laughs> чи як там кажуть. Клас.
Нічого.
А у вас кльов, як на чорних камнях почався, да?
Ну, да.
<laughs> Тільки сходи у вас щось бачу. Я щас пиріжечок з'їм. Вам дать пиріжечок, дядю?
Чую, в мене є піца.
Та я ось пирожок із чаєм вип'ю.
Ну, пий. Я поки в мене.
Пиріжечок зарядим.
В мене поки пішов, я не їсти, не пить не хочеться. Я як костей, блядь.
Новенька термокружечка, друзі. Ммм. Гаряча. Пирожки з картоплею. Добре.
Ну, кинь один.
А я докину вам. А ну, держіть.
Та чого ж ти не докинеш?
Оп. А ну давайте онлайн витягуйте ляща. Чи клюне, чи ні. Вам потопило, да? Оп. Я ж казав, онлайн покльовка буде, бачите?
Диви, що робить, сука. Вертать тягне. Ну сюди в мисочку. А, та йоп твою мать.
Вже знайшли містяк.
Чуєш, скільки разів ї- їздив, йоп, він упав, блядь.
Отож за мною їздять і будете з рибою. <laughs>
Там все. І трезвий прийде.
Ложе, дивіться. Іди сюди. Ух.
Куди мені таке? Ну що? Ну що я, блядь?
Ох і витворяють, да?
М.
Та ти що? Кайф. Один кайф. Попасти на таку риболовлю. Жирно.
А я думав, я думав, що вже капець.
Наші рибальки.
Думали, капець?
Сижу, сижу тут, та нема ніде ніхто.
Дядь Вова, ви знаєте, скільки в мене раз такого було? Я ж вам кажу, треба тільки шукати. Оце посидів нема, все. Часок провів там, покормився, немає, все, поплів шукати. Це ми стільки перепливли, буквально ось ну, п'ятсот метрів.
Да.
п'ятсот метрів вверх по течії, ось теж тут такий типу перекат, воно сюди отміль, а там далі углублення йде.
Сказав кормить, так вони почали клювати. Ото там десь. Що це в мене така? Ох, ох, танцює, блядь.
А чого ж він за верхню бере?
Ага.
Ох ти!
А ну в тебе.
І в мене за верхню. І в мене за верхню губу. Ех. Да, друзі, відловились, звісно, ми шикарно. Плануємо ще хвилин десять посидіти, напевно, та й будемо потрішку закруглятися. В принципі, відловилися від душі. Ну що, друзі, на сьогодні закінчили ми з вами нашу риболовлю. Пливемо вже до машини. Ви знаєте, як ми сьогодні з вами відловилися тільки. Я вам не можу словами передати цей кайф, цю риболовлю. Я взагалі не думав, що такий кльов на поплавок може бути ляща. Я не знаю, я, напевно, їх сьогодні десятків три, якщо не чотири спіймав. Отак, якщо б все в садок вкидав, ну зараз просто вже потепліло на вулиці, то не хочеться в садок їх вкидати, щоб потім вам улов показати. Десяток лящів забрав крупненьких, дядь Вові на консерву віддав. Хай займається, бо він каже, хочу з бабусею, каже, консерви зробити. Та кажу, робіть, я вам дам, а що ж ні. То то десяток забрав, все остальне відпускав. Мені лящ, як риба, на даний момент не цікавий, тому що він зараз з травою, а чинить його там займатися не хочу. Для мене лящ — це зима і весна. Тоді він смачний, на таранку його можна солить і не чинить. Так що пливемо вже до машинки. Так що, друзі, кому сподобалась риболовля, палець вверх. І всім пока, до нових зустрічей.